З добрим і радісним настроєм закликали усіх на ярмарок дошкільнята старшої групи дошкільного навчального закладу номер вісім. Адже осінь трудівниця обдарувала українську землю щедрим врожаєм. Тож було що продати та придбати усе свіженьке та смачненьке. Підходьте, роздивляйтеся, гарненько приціняйтеся. Усе у нас хороше, готуйте гарні гроші, співали маленькі продавці, пропонуючи свій крам. Ознайомити дітей із традицією ярмаркування українського народу, виховувати риси дбайливого господаря, навчати дітей змалечку заощаджувати кожну зароблену копійку, поставили собі за мету вихователі п'ятої групи «Грибочок» Ольга Гудима, Юлія Батюк, музичний керівник Ольга Соколовська та помічник вихователя Людмила Проказюк, вдало організувавши разом з батьками свято «Осінній ярмарок». У залі панувала ярмаркова атмосфера. Яскраво прикрашені лотки з розмаїтим крамом, веселі музики – усе це допомагало дітям уявити себе на справжньому ярмарку. Була тут і молода панянка, яка вмовляла свого скупого кавалера щось придбати, і продавці свиней та корови, які вдавались до перебільшення, щоби заробити гарні гроші. А дівчата плели віночки з осінніх квітів, кружляли з ними у танці. Витанцьовували і рушники в руках дітей, мерехтіли візерунки. Хлопці та дівчата вдавались до хитрощів, щоби продати одні одних. А як же ж на ярмарку без циганів? Вони і танцювали, і ворожили. Батьки також ярмаркували, піддавались на вмовляння циганів, співали українських пісень, дивувались смаколикам. Веселий сміх, жарти, гумор, торги, забави залишили хороший настрій у всіх присутніх, тому оплесків ніхто не шкодував.
Ой! На ярмарок поспішали, гарний настрій з собою взяли. Добрий день, шановні наші гості. Гарний день і небо синє. І сьогодні свято в нас гарне. Ми зібралися ярмаркувати. Раді бачити усіх. Тож на ярмарок веселий вас запрошуємо всіх.
Ярмарок, ярмарок, святковий, веселий. Всім відомо слово це і в містах, і в селах.
Ярмарок, під горою ярмарок, дід бабу продає, ніхто грошей не дає, дід бабу продає, ніхто грошей не дає. Дідусю, дідусю, тебе сива борода, чого ж мене не продав, як була я молода, чого ж мене не продав, як була я молода.
Осінь, осінь, чарівниця, ти усіх зачарувала, вітрам дітям вінки пишні на голівки одягала, вена парубкам завзятим, багряні шати дала, а берізки білокорі щире золото убрала. Осінь, осінь, чарівниця, осінь, осінь, чарівниця, осінь люба, осінь мила, як тебе нам не любити, нарізали капусти, ой, мішків аж двіста, та й поклали на вози, повезли до міста. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, один ходить купує, а той другий продає. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок. Ярмарок, ярмарок. Увага, увага, спішіть, поспішайте, господарім гостям глядіть і не минайте. На ярмарок прошу, гуртом поодинці, чекають на вас тут чудові гостинці. Нашим веселім багатім є чим дивуватись і є що придбати. Тут щедрі дарунки із саду і городу, тут пісні і жарти усім на городу. Всі ви на ярмарок поспішайте, не будьте, танцюйте, купуйте і грайте. Підходьте, роздивляйтеся, гарненько приціняйтеся, усе у нас хороше, готуйте гарні гроші. Підходьте, роздивляйтеся, гарненько приціняйтеся, усе у нас хороше, готуйте гарні гроші. Все свіженьке, все смачненьке, господині чепурненькі, блюда просто смакота, всі запрошуєм сюди. Підходьте, роздивляйтеся, гарненько приціняйтеся, усе у нас хороше, готуйте гарні гроші. Гляньте, ярмарок у нас щедрий Багатий, просимо добрий час до нас завітати. Любі гості, подивіться на казковий наш базар. Різний є для всіх товар. Можна тут усе знайти, так заходь і щось купи. Купуйте, дивуйтеся, але не боріться. Краса то яка, підійдіть, подивіться. Оця вишиванка пасує дівчат, а ця сонечко, ця всім хлоп'ятам. А ось гарні рушнички, я їх висивала, сонечко та квіти я їх виплітала. От підходьте всі до нас, гарні стрічки є для вас. Для господині дівчинки кувшини й тарілочки. Для Софійки Анічки бублики і прянички. Копчене сало і кубаса, настрої ваше, творять чудеса. А хто меду не квитав, а на яму ходив? Кому моркви, бурячок, наставляйте кошики. Одна штучка, п'ятачок, а хіба що грошики? Продаються баклажани, українські це банани, та їдять їх тільки люди, мавпи їсти їх не будуть. Баклажани це банани. Курка, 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 свіжа курка, свіжа білара. А чого ваша курка така? Як дізнаєтесь, чому самі без самі. Яблучка, яблучка, дуже смачні і солодкі. А чого такі довгі? Бо що за огороду крадуть. Жартуєш? Жартую, ну звісно, жартую. А як поцілуєш, то чарує. Ну ти, Вітя, не барись, бо я не жартую. Як яблуко подасиш, тоді поцілую.
То не зорі підіймалися, щоб до неба йти, то дівчата вже збиралися віночки плести. Перша квітка то барвіночок, квітка чарівна, для коханого єдиного буду йому вірна. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, Навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. Святою, що я старий молодою святою, і просилася, і молилася, пусти мене, старий діду, на вулицю погуляти.
Милий, подивись, які гарні яблука, напевне, вже солодкі. Купиш?
Ми там такі ще краще.
Милий, подивись, скільки тут товару багато, купляємо.
Ми там не без що обійтися, навіщо гроші тратити?
Милий, подивись, яке гарне намисто, я ніколи не бачила. Купиш?
Ми та ти без що, Ганка скупив картоплю, і валет, сиром та скварком, та як сядемо.
Наші хлопці, наші хлопці, варенички хочуть. Наші хлопці, наші хлопці, варенички хочуть. Навари, милая, навари, милая, навари. У-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари. У-ха-ха, моя чорнобривая. А я дров не маю, ви мої хороші. А я дров не маю, хлопці мої хороші. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай. У-ха-ха, моя чорнобривая. Куме, га, поросят усе продавати, а що просити будете? Та даремно віддав би, та жінка з'їсть. А що не їдять? Та ні, хай їм грець. А ви, куме, вирішили свою курлінку продати? Еге ж, як ви доїлися, ціни їй не було. Приїхали. Люди, налітайте на поросят, їдять все підряд, ростуть як на дріжджах. Ей, люди, купіть корову, молока дає, всі посуд дяняти, води нема в чому принести. Що продав? Продав.
Куди, паночко, їдете?
На ярмарок.
А за чим?
Їх хлопці продавати.
А по скільки?
По копійки.
Чо так таньо?
Бо нічого не роблять.
Куди, хлопче, їдете?
На ярмарок.
А за чим?
Дівчат продавати.
А по скільки?
По сто дроб'язів.
О, а чого ж так дорого?
По попит ви.
Дівчата чорнобриві, лебідоньки стрункі, веселі жартівливі, танцюють парубки, тут п'ється мед горілка, немов жива вода, на щастя, на здоров'я, на довгі літа. У сорочинцях та й на ярмарку тут вирує музика. Це чудовий край, це чарівний край, і не слава гомінка. Рознесуть вітри на всі сторони щиру пісню блакить. Як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить. Як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить.
Та ви погляньте, власною персоною, сам Голохвастов зі своєю Пронею.
Тільки сьогодні на нашому ринку можна купити дешево свинку.
Купуйте поросятко, лозовеньке, як дитятко, і рахує, і читай, телевізор вмикай. Я би його не подавала, але тобі я сама зламала.
Подобрав. О, яке хороше нарешті подобрав. О, яке хороше.
Если мовиш ти красиве, то купуємо ето діло. Забереш, забереш його в садок.
Фу, нарешті подобрав.
Ага. Пускай лучше там його.
Справжній козак має сісти і наїстися вареників. Отож мами з шкварками вареників. Почекайте, вам там крісло. Ви не стійте, більше не влізе. Сідайте. О, боком, було видно. Сідайте, так. І мама. Боком сідайте.
Такі маленькі дитини.
Так, хто швидше? Тільки добре жуйте.
Ще почекайте.
Я не бачу.
Добре, добре, ми чекаємо. У нас все в процесі. Один, два, три, почали! Добре, чуєте?
Добрі люди в Україну завітайте, у гостину всіх запросимо до столу. Добрий день і добрий час, а духмяна паляниця серед столу, як годиться, на квітчастім рушничкові, щоби все було гаразд.
Наш щедрий край, багатий край, старі прикмети має, на рушникові коровай гостей своїх вітає. Ще здавна люди хліб і сіль підносили гостину. Лунає пісня звідусіль, зібралася вся родина.
Зелене є жито зелене, і батьки хороші у мене, дуже дружна вся наша родина, і талантом кожна є дитина, дуже дружна вся наша родина, і талантом кожна є дитина.
Зелене є жито зелене, добрі вихователі у мене. Ми для вас співали, танцювали, а ви оплески не шкодували. Ми для вас співали, танцювали, а ви оплески не шкодували.
Зелене є жито зелене, хороші, хороші у мене, успіхів, любові і добра, вам бажає наша група вся, успіхів, любові і добра, вам бажає наша група вся.